Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Вирішила з вами поздороватися особисто. <laughs> Швиденько знімаю відео, бо в мене через 10 хвилин вимкнуть світло. Сподіваюсь, що я встигну. Так от, трішки повідповідаю на питання, які були в попередніх відео. Ну, по-перше, мене питали, що я дивлюсь на Ютубі. Ну, оскільки я вже казала, що телебачення я взагалі не дивлюся, то так, я дивлюсь Ютуб, я обираю, що я хочу дивитися. Переважно це якісь такі влоги, схожі до мого. Ну, це, знаєте, <laughs> як профорієнтація, да? Тобто, ну, дивлюсь, що люди показують, ну, загалом, щоб не повторюватись і щоб не робити те, що мені не подобається. Більше для цього. Дивлюсь, ну, влогові канали такі, типу, як <laughs> я їх називаю так про себе, «Київська п'ятірка», да, чи стільки там дівчат. Ну, там Саша, Віка, Оля Чімич, Зорянка, Ярослава. Також мені подобається Осіла кочівниця, дуже подобаються румтури, таке все, що пов'язано з якимись там інтер'єрами. Потім мені подобаються мамські будні Юлії, і також мені подобаються декретні будні. <laughs> Це дівчат вже із Західної України. Ну, чесно кажучи, да, мені багато казали, що Саварютиків, але Саварютиків я не дивлюсь, тому що, ну, я трошки втомлюсь від своїх ремонтів, насправді. Хоча Оленку Переселенку я <laughs> дивлюся. Ну, можливо, тому що в неї відео виходять не так часто, як у Саварютиків. А в минулому відео я казала, що я вирішила відкрити новий канал для декупажу. Ну, більшість, мабуть, мене підтримало, що це має бути саме новий канал. Хтось писав, що краще, ну, робити на цьому каналі окремим плейлистом. І, ну, мені було б так би зручніше, чесно кажучи, щоб все було на одному каналі, тому що на каналі вже, ну, 4,5 тисячі підписників, і для мене це, ну, я дуже цьому радію, що менш ніж півтора року, ну, трошки більше року я веду канал, і вже така кількість, що, ну, коли я починала, і в мене там було 20 підписників, я могла про це тільки мріяти. І тепер я розумію, що мені все починати спочатку. У мене на новому каналі 8 підписників аж. І знову так само там переглядів, по 40 переглядів на відео, тобто YouTube іще не рекомендує цей канал, бо він не знає, кому його рекомендувати. Так от, чому я вирішила зробити саме новий канал? Ну, по-перше, YouTube не любить, коли на одному каналі там і городництво, і кімнатні рослини, і влоги, і ремонти, і І декупаж, да, ну тобто, в мене є якась цільова аудиторія, і, ну, звісно, є люди, яким цікаве все, а багато хтось підписався, наприклад, на ремонт, і їм навіть влоги вже не цікаві. Не кажучи вже там про кімнатні рослини, да, чи городництво. Ну, а хто підписався на кімнатні рослини, то, можливо, їм ремонти не цікаві. Ну, от так. І це не єдина причина алгоритму Ютуба. Насправді, я ще коли займалася декупажем, це було ще там з якогось з 17-го року, з 17 по 21 я так більш активно займалася, потім в мене була така тривала пауза. Я шукала відео по декупажу, і абсолютно всі відео були російською мовою. Просто абсолютно всі. Українською тоді взагалі нічого не було. І ви знаєте, я от зараз, коли я знов зацікавилась декупажем, я подумала, ну вже ж пройшло, та багато пройшло стільки, з 17-го року вже 7 років пройшло. І ви знаєте, я сіла шукати і, ну, це одиниці, переважно все йде російською мовою. Ну, тобто я розумію, що, можливо, мені YouTube ще не порекомендував, я впевнена, що такі канали є, але їх дуже небагато. І те, що я знайшла, це були не саме такі от, ну, профільні канали по декупажу української, а це було там, ну, така зборна, да, якби канал по рукоробству. Господі, я не знаю, як це сказати, рукоділіє. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто в людини там вона і хрестиком вишиває, і гладдю, і в'яже там, і в тому числі є і декупаж. Тобто, ну, просто про якісь там захоплення, скажімо так. І, ну, я подумала, що в мене дійсно є якийсь досвід. Звісно, мені багато <laughs> доведеться згадувати, тому що я ну, давно цим так багато не займалася, і я все-таки сподіваюся на те, що, як кажуть, руки то пам'ятають, да? І мені є з чим поділитися, і я думаю, що це дуже слушно буде створити саме новий канал, хоча я розумію, що мені набрати знов глядачів буде, ну, доволі складно. Я, до речі, сподіваюся на вашу підтримку, принаймні тих, хто писав, що їм це цікаво, то підписуйтесь на канал, він називається Олена Handmade Provence. Чому я так назвала? Тому що, ну, початково моя сторінка у Фейсбуці так називалася. Під цим відео, ну і в описі свого каналу основного я залишу посилання на цей канал. Кому цікаво, то переходьте, підписуйтесь, підтримуйте, будь ласка, коментарями. Дуже важливо якраз на початковому етапі дати це якийсь поштовх, що цим каналом хтось цікавиться. Там, до речі, є вже два відео, ну вони ідентичні, один шортс і одне відео, як я робила підставку під смартфон.
майстер-клас. І далі я планую хоча б, ну, я сподіваюся, що в мене <laughs> вистачить часу робити одне відео в тиждень на творчий канал, і два буде в мене влога. Влоги, мабуть, будуть приблизно вівторок і, мабуть, субота ближче, отак от, і десь приблизно у четвер буде відео на творчому каналі. Сподіваюсь, тому що, ну, от після того, як ми зробимо дах, в мене <laughs> багато буде роботи по ремонтам. І, скоріш за все, що влоги будуть саме ремонтні, хоча, я думаю, ви їх любите, то я сподіваюся, що мені все-таки вистачить часу на декупаж. Хоча, по-чесному, я б оце вже садила б квітники, декупажила б і навіть не дивилась в сторону штукатурки, плитки і оцих таких доволі важких для жінки робіт. Але, да, <laughs> нічого, справлюся. А, і ще, знаєте, мені не одного, ну, не раз уже я зустрічала в коментарях, що там люди пишуть, що в селі важко жити, там, ну, тобто те, що стосується моєї хати, ну, я розумію, що про такі асоціації, що якщо столітня хата, то це село обов'язково. І от про це я, мабуть, я не знаю, чи я казала, але я ніколи не казала, що ми живемо в селі, ми живемо в невеличкому містечку, в якому там близько 20 тисяч жителів. І ви знаєте, якщо б там, ну, люди пишуть, що життя в селі, да, то мій би <laughs> канал був село у місті. Тобто в мене із двору видно багатоповерхівки. У нас вулиця тут іде така маленька вуличка з ґрунтовою дорогою, і от коли виходиш, ну, із воріт, да, то от, ну, село прямо, а піднімаєш голову, там видно багатоповерхівки. Отак. Ну, мені, чесно кажучи, подобається таке розташування, якщо чесно, що з одного боку я живу уособлено, у мене свій дім, свій двір, ну, не дуже великий, там у нас загалом 14 соток, але і близькість до інфраструктури мене, чесно кажучи, дуже радує, що мені до магазину йти 5 хвилин, до школи 10 хвилин, ну, тобто ми живемо майже в центрі міста, у нас все поряд, але ми живемо окремо в своєму дворі. Це я дивлюсь, що світло зараз вимкне, <laughs> тому, мабуть, буду з вами, ну, поки що прощатися, але я сподіваюся, я ще щось познімаю вам. Так, все тоді, да? Да. Дивіться.
Так, для тих, хто дивиться мене вперше, я нагадаю, що в минулих серіях на мою колекцію кімнатних рослин напали тріпси, не на всіх, але обробляти потрібно всю колекцію, тому минулого четверга я їх обробила. І от настав знову той четвер, коли потрібно повторити цю обробку. Обробляю я їх біопрепаратом Фітоверм. І, чесно кажучи, робити це мені зовсім не хотілося, через це я цілий день налаштовувалась і от увечері таки винесла їх і обробляю.
Моє небажання, скоріш за все, пов'язане з красою саме в такій кількості, хоча я розумію, що колекції бувають набагато більші. У мене тут всього 30 плюс рослин приблизно, але і їх я замахалася всі виносити. Після того, як обробила, я ще сходила в магазин, вони підсохли, і ввечері я їх знову заношу в хату. І це ще добре, що я живу в приватному будинку, що в нас зараз є будівництво, де можна все це винести і обробити. А на вечерю я вирішила насмажити оладок. Їх у нас уже давненько не було, і, до речі, у нас оладки бувають тільки на вечерю. Чомусь я ніколи на сніданок їх не смажу. Навіть не знаю, чому я почала все це знімати, начебто у смаженні оладів чи млинців, я не знаю, як правильно. І взагалі є таке слово оладі в українській мові, хто знає, напишіть. Тобто в цьому процесі немає нічого аж такого, але цікаво навіть дивитися, як вони надуваються, збільшуються на сковорідці. Можливо, хтось теж захоче насмажити оладків. Я їх, до речі, найбільше люблю із сметаною і медом, і сьогодні ми будемо саме так і вечеряти. А ще, до речі, в оладки я люблю додавати або яблуко, або родзинки, але сьогодні я чомусь полінувалася, то вони в мене без нічого. Цікаво, а з чим ви робите оладі? Ну і кульмінація: гаряченькі оладки із сметанкою, свіжевикаченим медом із своєї пасіки, і будемо вечеряти. Отакий в нас був четвер, а це п'ятниця ранок. Ну і для тих, хто не в курсі, я розкажу зміст попередніх серій. Справа в тому, що коли ми робили цю прибудову, на листочку ми начебто малювали де що буде, я малювала розміри, ми погодили, що вікно буде посередині. Потім, коли чоловік уже безпосередньо клав цю кладку, то чомусь він вирішив, що йому там буде багато роботи, десь потрібно буде більше підрізати піноблоків і простіше буде трошки змістити вікно. Ну, він мені каже, що про це казав, і, можливо, і казав, але якось тоді я не звернула на це увагу. А звернула я на це увагу, коли ми вже замовили вікно, і я якось подивилася і зрозуміла, що воно не посередині. І ви знаєте, є речі, які мені не принципові. Ну, наприклад, мені байдуже, якщо в мене стіни не по рівню, якщо вони кривуваті, ну і хай собі будуть. А вікно це прям мені дуже принципово.
Так от, я розстроїлась, сказала про це чоловіку, але я розумію, що у нього немає часу, щоб все це якось поправити. І я вирішила, що я сама зможу це поправити, хоча я вам чесно кажу, що в мене абсолютно немає ніякого досвіду класти піноблоки чи будь-які отакі от, я не знаю, як це називаються, кам'яні роботи чи що. Але я бачила, як це робить чоловік. Чесно кажучи, навіть не захотіла витрачати свій час і дивитися в Ютубі якісь майстер-класи по цьому. Спробувала пиляти ножівкою, чудово все пиляється, і вирішила, що в мене вийде. І я розумію, що якщо мене дивляться чоловіки, особливо якісь майстри, які кладуть піноблоки, можливо, вони будуть сміятися з мене, ну, мені, чесно кажучи, байдуже. Я думаю, що вся ця конструкція стоятиме і все буде добре. Тож я виміряла, які мені потрібні частинки, пиляла їх. Ні, спочатку я їх намічала. До речі, я намічала таким великим гвіздком соткою, а не олівцем, і це було дуже зручно потім по цій мітці пиляти. А щодо того, що це не жіноча робота, то я цілком згодна з цим, але якщо потрібно, жінка це може зробити. І найважче, що мені було фізично, це взяти цілий піноблок, щоб його розрізати на частини. Хоча, можливо, це не дуже важко, але так, важкенько. Ну, а для всього іншого потрібна лише впевненість у собі. Ну, в мене це є, як то кажуть, бачу ціль і не бачу перешкод. А ще хотіла поговорити щодо коментарів. А мені писали, за це вікно, що, типу, не псуйте чоловіку настрій, хай буде як буде, ви звикнете. Ну, по-перше, ні, я не звикну, для мене принципово, де воно буде. По-друге, я думаю, що я не схожа на людину, яка буде псувати комусь настрій. Звісно, я сказала про це чоловіку, що мені не подобається, і якби він сказав, і в нього був на це час, він готовий був би переробити, це було б добре. А якщо він не може і немає в нього часу, то я думаю про те, як я це можу зробити без його допомоги. Оце і все. А ходити там нити чи псувати настрій, це взагалі не про мене. Я людина дії. Ну, також я вважаю те, що я не згодна погоджуватись на менше і хочу зробити саме так, як я хочу, саме позитивною рисою. І в себе, і взагалі в людях я це дуже ціную. Не погоджуватись на менше. Ну, принаймні не погоджуватись на менше в таких глобальних речах, які ставляться на роки. Тобто я вважаю, от на цю роботу я витратила 2 години, навіть трошки менше 2 годин. І я впевнена, що якщо випилювати, ту частину, яка з лівої сторони заважає, бензопилкою, то це займе десь 10-15 хвилин, не більше. Тобто візьмемо 2,5 години, да, і результат, який буде там, ну, на 30 років, чи, ну, стільки Бог дасть, скажімо так. Я вважаю, що 3 години навіть, ну, варті того, щоб вікно стояло там, де воно малося стояти. Хоча в якихось дрібних речах я дуже легко йду на компроміси. Ну, наприклад, там на вечерю я там хотіла одне, а чоловік каже, давай зробимо інше, без проблем зробимо інше. А ще вже колись давно був цікавий коментар щодо нашої хати. Ну, ви бачили, в якому вона була страшному стані. Хто не бачив, то це у відео про переїзд у столітню хату Мазанку, можете подивитися. Під відео я залишу посилання. Так от, люди питали, чому ми взяли таку страшну хату. <laughs> Ну, тобто, чи не збочинці ми часом, мабуть. Ні, ми не збочинці, ми були, ну, на що вистачило грошей, скажімо так. Ми молода сім'я були 6 років, ми були тоді, ну, це в першому шлюбі було двоє малих дітей, у нас не було ніяких збережень, тому от на що нам вистачило грошей, те ми і взяли. Ми в себе дуже вірили і, як бачите, все у нас вийшло. Чи у мене вийшло, бо чоловіки по дорозі десь ділися. До речі, я думала, що буду і вирізати ту частину, але таки чоловік мене умовив, <laughs> щоб я її вже не трогала, що він сам це зробить, але я вирішила закласти, тому що має пройти якийсь час, щоб розчин, на який я кладу піноблоки, застигнув, бо на наступному тижні ми вже плануємо ставити вікна.
Так, і ще прокоментую, що в мене вийшло. Ну, як ви зрозуміли, так я <laughs> зробила те, що хотіла, залишилось тільки тут обрізати. Ну, я думаю, що це зробиться бензопилкою. Дивіться, як ви бачите, тут в мене цегла зміщена. І, чесно кажучи, це не плановано. Просто був такий шматочок, я його приліпила, поставила. Потім я зрозуміла, що вони, ну, нерівні, тобто, що цегла не співпадає. Але я подумала, що так навіть буде більш міцніше, тому що, настільки я знаю, з'єднання, коли хрест, це гірше з'єднання. Що все-таки краще, коли отака от перев'язочка, тому, бачите, так неплановано вийшло, але все вийшло. Воно все одно потім тут заштукатуриться, з того боку утеплиться, і, я думаю, буде добре.
І тут я вже починаю готувати обід, але ще кілька слів про те, що я зробила. Ну, мається на увазі, заклала піноблоками цей отвір, той, що мені потрібний був. Знаєте, для когось це про те, що людина може себе жаліти, що там це не зробив чоловік, що їй себе шкода, що вона ж жінка і таким займається. Так от для мене це привід прямо пишатися собою, що я зробила те, що я ніколи в житті не робила, в мене це вийшло, і це прямо, знаєте, наче виписати собі медаль.
Так от, вдягаю медаль і далі готую шаурму. Зазвичай я її роблю із грибами, оскільки м'яса ми не їмо, але з грибами мені возитися не захотілося. Я відварила кілька яєць, подрібнила їх, подрібнила помідори, взяла ще морковку по-корейськи, якийсь соус, сир у мене моцарелла, і роблю шаурму на обід. Першу я зробила для себе. Коли я робила другу, вже прийшов Данилко, я його уточнила у нього, чи хоче він морковку по-корейськи, бо він її зазвичай не дуже любить. Він сказав, що йому без морковки, тож зробила без. Хоча взагалі-то моркви, а не морковки. І так ми смачно пообідали. І я не знаю, чи хочете ви зі мною розім'ятись на велосипеді, але я відчувала справжню радість як дитина, коли після такої тривалої паузи знову сіла на велосипед. І, чесно кажучи, намір у мене був їхати аж у сусіднє село, це близько 7 кілометрів в одну сторону, але вітер був настільки сильний, що я ледве докрутила до свого постійного улюбленого місця навпроти Княжої гори. Ну і там вирішила і зупинитися. Взагалі для мене це місце сили, місце ресурсу, місце психологічного відновлення. І коли вичерпуються сили, то просто потрібно прийти сюди, посидіти, побути біля Дніпра, на природі, наодинці з собою. Тож беру вас з собою, показую наші краєвиди місцеві і сподіваюся, що це дозволить відновитися і вам. На цьому буду з вами прощатися. Сподіваюся, що це відео було для вас мотивуючим, чи надихаючим, чи цікавим, чи корисним. Якщо так, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і чекаю вас в коментарях.